Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Я рада вас вітати на нашому занятті. Діти, скажіть, будь ласка, а хто знає, яка зараз у нас пора року? Зараз я вам прочитаю віршик, ви його послухаєте і скажете, про яку пору року йдеться в цьому віршику. Зимонько, голубонька, в білому кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личка ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться в цьому віршу? Так, правильно, йдеться про зиму. А як ви здогадалися, що саме про зиму? Які вам слова про це допомогли здогадатися? Так, зимонька, ще які? Морози ж, правильно, ще що? Ковзанки, правильно, всі ці слова говорять про те, що цей вірш саме про зиму. Зараз ми з вами подивимось малюнок, і ви мені скажете, яка пора року зображена на цьому малюнку. Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, яка пора року зображена на цьому малюнку? Так, правильно, це зима. Скажіть, будь ласка, а що допомогло вам здогадатися, що це саме зима? Подивіться, будь ласка, чим вкриті дороги? Так, дороги вкриті снігом. Зверніть, будь ласка, увагу на дерева. Які дерева стоять взимку? Так, дерева взимку стоять голі. І вони, бачите, на гілочках де-не-де видніється сніг. Подивіться, дахи будинків також вкриті снігом. І ось там вдалечині є люди, да? І ми бачимо, що вони сидять на санчатах. Молодці, дуже добре. От ми з вами з'ясували, що це картина зими, да? Що ми сказали, що взимку є сніг. Напевне, на цьому малюнку є мороз, тому що сніг не тане, дерева стоять голі. Це основні ознаки зими. А зараз ми з вами подивимося на наступний малюночок і складемо з вами розповідь про зиму. Що ж таке зима? Ось у нас перший малюночок. Зима. Зимою, що можна сказати? Все вкрите снігом. Молодці. Зимою можна кататися на чому? На санчатах. Можна ліпити що? Сніговика. Ще зимою Бувають морози, інколи бувають дуже сильні. Ще взимку можна кататися на ковзанах. Дерева вкриті снігом, на них немає листочків, вони стоять голі. Лише одна ялиночка у лісі залишається зеленою, але вона також вкрита снігом. А ще ви повинні знати, що взимку всім тваринам дуже важко. А як ви вважаєте, чому взимку тваринам важко? Правильно, тому що взимку їм важко шукати їжу. А ще зима багата на свята. Які зимові свята ви знаєте? Так, це свято Святого Миколая, це Новий рік і Різдво. Ось ми з вами склали картину зими. А ще ми з вами забули сказати, що зима має 3 місяці, як і будь-яка інша пора року. Зимові місяці в нас це грудень, січень і лютий. Ще їх називають трьома білими конями зими. І зараз у нас з вами розпочався перший зимовий місяць, який називається грудень. Діти, а як ви вважаєте, зима – це весела пора року чи ні? Так, це весела пора року, тому що можна кататися на чому? На санчатах, на ковзанах, на лижах. А ще що можна ліпити? Так, можна ліпити снігову бабу, можна грати в сніжку. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви зиму і чому? Молодці! Я сподіваюся, що ви багато запам'ятали про зиму і будете насолоджуватися цієї зими. Я вам дуже вдячна за увагу. На все добре, до побачення!